Ну що, я вас вітаю. Верховна Рада прийняла в першому читанні два законопроекти, які безпосередньо повпливають на ваші гаманці і, на жаль, на забезпечення української армії. Верховна Рада проголосувала за сімдесят шість шістдесят вісім, сімдесят шість шістдесят дев'ять. Перший законопроект, який знову повертає акциз на паливо, і фактично це, по оцінкам експертів, може додати від трьох з половиною до п'яти гривень на кожному літрі на стелі, на заправці, на якій ви заправляєте своє авто, і це заберуть кошти з ваших гаманців. І друге, це законопроект, який дозволяє ці кошти направляти на дороги, а не на потреби українських збройних сил. Ми давали альтернативні. В першому ми говорили про те, що будь-яке скасування пільг для людей не може вступити в силу раніше, ніж за три місяці після вступу в закону в силу. І друге, ми пропонували про те, щоб виключно такі додаткові ресурси, навіть якщо вони збираються, направляти на потреби української армії, на потреби українських захисників, на потреби зе ес у, всіх тих, хто сьогодні наступає на Херсонщині, і тих, хто захищає нашу з вами державу по всьому фронту. Але Верховна Рада не підтримала нашу ініціативу. На жаль, будемо боротися до другого читання, подавати правки. І я дуже сподіваюся, що здоровий глузд і розум переможе все ж таки в парламенті.